Доброго дня, шановні учні. Знаходимося на майданчику. Будемо виконувати вправу квадрат. Да. <laughs> Наш учень Дмитро <laughs> передає вітання.
Всім привіт.
Так, і так, підвищення і пониження передач. Зараз ми з вами покажемо, як це будемо виконувати. І так, рушаємо. Поворот, передачу. Далі галь... стоянкове гальмо. І дзеркало подивились. І рушаємо. Так. Підвищуємо. Так. Раз, понижуємо. Нам треба зайти за цей конус. Вирівнюємо. Добре. Так, тепер сюди. Ага, о, вирівнюємо. Підвищуємо. Так, вон конус. Нам треба за нього зайти. Так, понизили першу. Раз, ага. Так, хорошо. Точка входу, так, зараз. І точка виходу вже даємо на газ тиск, підвищуємо. Пам'ятаємо, що точка виходу має бути більша, ніж точка входу. Траєкторія глибокого входу, так? Так, акуратніше. Так, добре. Зараз іще кружок. Ага. Так. Траєкторія глибокого входу. Так, сюди. Підвищуємо. Понижуємо. Так.